Друзі, привіт! В законі про мобілізацію, який прийняли ще весною 24-го року, депутати заклали міну в законі, на яку донедавна ще ніхто не наступав, але, схоже, зірвалась. Напевно, що я єдина, хто взагалі про це зазначав, тому що жодної аналітики я досі не зустрічала. Але ще восени я записала таке відео, яке так і назвала «Міна в законі». І воно стосувалося ось цієї хитро прописаної норми, яка стосується військового обліку військовозобов'язаних. Під цим відео я залишу посилання на перше відео, щоб ви його могли подивитися для повноти ясності. Але ця інформація і сьогодні багатьом не сподобається. Тим не менш, вона почала реалізовуватися на практиці. І мова піде про те, як ТЦК почали поновлювати завдяки саме цій нормі тих громадян на військовому обліку, які законно раніше були з нього виключеними. І судді ТЦК підтримали. Ось так, друзі, перш ніж перейдемо в конкретику, не забувайте підписуватися на цей канал, підтримуйте відео лайками, поширюйте, якщо інформація для вас корисна та цікава. І також у мене є і телеграм-канал, запрошую і туди, там багато корисних юридичних коментарів, посилань та новин. Почнемо з закону. В статті 37 про військовий обов'язок і військову службу є вичерпний перелік підстав, з яких громадян взагалі беруть на військовий облік в ТЦК. І от тут зазначається, що взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають усі, хто старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку. І от тут я звертаю вашу увагу на це формулювання. Раніше не перебували на військовому обліку. Це не тільки ті, хто ніколи взагалі в житті з якихось причин не перебували на цьому обліку, а й ті, хто до набрання чинності ось цих змін в законі на такому обліку вже не були з інших причин. Наприклад, були виключеними через непридатність, судимість і досягнення граничного віку перебування в запасі. Ця норма діє з 18 травня і дійсно до 18 травня 2024 року було дуже багато людей, які вже не перебували на військовому обліку абсолютно законно. Їх ще виключили давним-давно військкомати. І тут у вас абсолютно логічно постане і заперечення, і обурення. Закон зворотньої дії в часі немає. Дійсно, так має бути. Я неодноразово про це також зазначала і критикувала навіть рішення Верховного суду, яким, по суті, суд визнав законним поновлення на обліку тих, хто досяг граничного віку перебування в запасі. Але ця норма, друзі, вона виписана так, що навіть розглядати її в контексті розповсюдження зворотньої дії закону в часі ми не можемо. За нового формулювання всі, хто фактично до прийняття цього закону не був на обліку, за потреби цих людей можна буде поновити, тому що формулювання раніше не перебували на обліку не одне і те саме, що і ніколи не перебували взагалі на обліку. І ось це раніше слово ТЦК та судами тепер може розумітися так, як їм вигідно. А тепер, друзі, конкретні приклади і судові рішення. Ви зараз самі побачите, як ТЦК разом із судами тлумачать цю норму, власне, так, як я і зазначала. Миколаївський окружний суд не так давно виніс рішення. Тут історія така. Громадянин був виключений з військового обліку по пункту 6 частини 6 статті 37 в зв'язку з судимістю. Вже давно був не військовозобов'язаним і раптом натрапив на групу оповіщення ТЦК, які оперативно за день зробили все. І повістку чомусь видали не військовозобов'язаному, і доставили в ТЦК, провели ВЛК, звісно, що визнали придатним, направили вже далеко у військову частину на конкретну посаду. Причому зазначили, що цей громадянин ще й написав заяву, щоб його поновили за власним бажанням на військовому обліку. Звісно, що цей громадянин у суді все заперечував і казав, що він нічого не підписував. Але ТЦК юридично так усе оформили, аби у суду було взагалі якомога менше питань. А що сказав суд? Чому ТЦК взагалі його поновили на обліку? Чому видали цю повістку, якщо він був не військовозобов'язаним, він був виключеним з військового обліку? Не знаю, хто писав це рішення, але далі ми по тексту побачимо, що тут є певна помилка, вони помилилися з військовим обліком військовозобов'язаних, написали військовослужбовців. Але тим не менш зі змісту, з аргументів, з логіки, яку зазначає суд, тут все стає зрозуміло, що судді посилаються тепер саме на цю підставу. Старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку. І зазначають це таким чином, що закон в новій редакції не містить обмежень щодо кількості раз, скільки громадянин України, який досяг 25 років, може бути взятий на військовий облік у випадку, якщо він раніше не перебував на військовому обліку. Дійсно, суд визнає, що громадянина було законно виключено, він не військово зобов'язаний був, однак нова редакція закону вже прибрала і те, що він раніше вже не перебував на військовому обліку, до 18 травня можна тлумачити в контексті ось цієї норми старше 25 років і раніше, тобто до 18 травня, до набуття чинності нових змін, не перебував на військовому обліку. Ну це ж дійсно так, він же ж був виключений. Тому, згідно нової підстави, підлягає взяттю на військовий облік. Ось так. Але це, друзі, не кінець. Є ще одне рішення апеляційного суду вже. Від 12 лютого 2025 року Дніпросправа. Тут та сама ситуація. Насправді, громадянин вже давно був не військовозобов'язаним, виключеним з військового обліку і не знав, що якимось чином і дивом ТЦК його знову поновили, ще й визнали придатним до військової служби в ТЦК. Цей громадянин не бажав вже служити, Він вже відбув покарання, в нього, напевно, що були якісь інші плани, оскільки він був не військовозобов'язаним. Він подавав заяву в ТЦК з проханням виправити цю помилку, ось це незаконне поновлення, але це він вважав, що це незаконне поновлення, однак не ТЦК і не суд. <laughs> Тому що суд ось що знову зазначає. Судом встановлено, що 18 травня дійсно відбулися зміни до закону. І відповідно до нових змін, до статті 37 на військовий облік військовозобов'язаних беруть усіх, хто старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку. Знову посилається ось на цю підставу. Таким чином, судом встановлено, що відповідач, виконуючи вимоги закону, правомірно поставив позивача на військовий облік і підстави для зняття його з військового обліку відсутні. Звісно, що апеляційну скаргу залишив без задоволення. А тепер, друзі, що це все означає? Який висновок взагалі? Норма про те, що взяттю на облік підлягають всі, кому більше 25 років та раніше не перебували на військовому обліку, може бути в будь-який момент застосована до тих, хто терміново стане потрібен для ЗСУ. І якщо непридатних поки ще страхує від цього інша норма, яка міститься в цій же статті, а саме щодо того, що виключені з військового обліку підлягають визнані непридатними до військової служби громадяни, тобто ми бачимо, що ще залишилася підстава, що виключають з обліку непридатних, то усі інші, які згідно діючої редакції не підпадають під виключення, можуть бути поновлені на підставі ось цієї норми, навіть якщо раніше були законно виключеними та вже не військовозобов'язані. Ось такі, на жаль, новини. Можна створювати дискусію про зворотню дію в часі, про верховенство права, про законність, про передбачуваність, але прописали дійсно дуже по-хитрому. Всі, хто не перебували раніше на військовому обліку, дійсно ж не перебували. А прописати нову підставу депутатам нічого взагалі не забороняє. Ось така правотворча діяльність. Інформація, розумію, що не весела, однак, якщо була інформативна та цікава, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, поширюйте це відео і підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.